Я, Serhii Dolyna, приймаю участь у відкритому чемпіонаті Донецької області з гирьового спорту. З наслідків війни відбувається в форматі онлайн. Виконую вправу ривок гирі двадцять чотири кілограми, десять хвилин з одною зміною рук. Зважування спортсмена. сто дванадцять сто. Зважування гирі. Після зважування гирі гиря не виходить з кадра. Гиря двадцять три дев'ятсот. Офіційна Державна федерація Союз гирьового спорту України.
Буду считать.
Хорошо, я буду рахувати. Скажеш, коли натиснути цю штуку.
Минуту і разів.
десять секунд.
Я натисну цю штуку.
п'ять, чотири, три, два, старт.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять.
Скільки часу?
Хвилина.
Двадцять шість. Двадцять сім.
Два, читай так.
Двадцять вісім.
Три. Чотири.
Дев'ять.
Толя, ти кажи час. П'ять. Рахуй. Шість.
Один. Два.
Сім.
сім, вісім.
Вісім. Дев'ять.
Толя, ти кажи час.
Десять. Один. Два.
Дванадцять.
Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять.
Друга хвилина.
Двадцять шість.
Раз.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять.
Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять.
Третя хвилина.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять.
Четверта хвилина.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири.
П'ята хвилина.
Раз.
двадцять п'ять.
Двадцять п'ять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім.
Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять.
Шоста хвилина.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три.
Сьома хвилина.
Раз.
Тут ще три, да, Толь?
Да.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два.
Восьма хвилина.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два.
Дев'ята хвилина.
Раз.
Давай, Серега, не, сбав- не сбавляй темп, до конца.
Два.
До конца!
Три.
Давай, не сбавляй, не сбавляй.
Ярик, иди весы убери.
П'ять. Шість. Сім.
Толя, час.
Вісім.
Половина.
Дев'ять.
тридцять секунд.
Десять.
Осталось.
Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять.
Давай, еще двадцать секунд, давай, не сбавляй, не сбавляй.
П'ятнадцять.
До конца.
Шістнадцять. Сімнадцять.
пятнадцать, давай, работай.
Вісімнадцять.
Еще, еще. Еще лезет.
Дев'ятнадцять.
Давай, еще девять секунд, давай, еще, еще пару раз.
Двадцять.
Еще, Серега.
Двадцять один.
пять секунд.
Еще раз.
Двадцять два.
Время.